Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал українців в Нідерландах Єлена Холланд 5. Я обіцяла показати, які пляжі у нас є в селі на річці. Ось цей пляжик недалеко від нас, від нашого дому. На річці Спай, про яку я вам уже розказувала, яка протікає через наше село. От, і це така швидка річка з швидкою течією, вона глибока досить. Посередині в неї така сильна течія, вона наче й не широка, але вона така доволі таки мощна річка. От, і бачите, тут огорожено цими буйками, докуди можна плавати. Далі не можна, бо там течія і плавають кораблі. І пароми. До речі, там у нас є причал, від якого відправляються паромчики. Можна на велосипедах або на пішки переправлятися. Наприклад, із сторони в сторону, з нашої сторони, що ми знаходимося, на ту сторону, і потім ще далі пливти на цьому паромчику. Там у нас знаходиться кафе-ресторан, басейн дитячий. Ну, зараз він поки що не працює, його повинні ще помити, водички набрати, поки що чогось він не працює. І дитячий майданчик такий гарний. Ну, таке доволі непогане місце для відпочинку. Тут, бачите, травичка під ногами. Можна босоніж походити, там така у нас спортивна площадка, баскетбольне кільце, там дитячий майданчик, туалет там безкоштовний. Ну, все, що треба для відпочинку влітку. От, а тут такий пісочок. Пісочок чистий, трошки такі на ньому попадаються ракушки. Ось така водичка. Зараз човен проплив, і вона така стала мутна. А взагалі непогана водичка тут. Я купалась. Ну, зараз вона така освіжаюча, бо були в нас холодні дні, був шторм. Дно таке піщане.
Ось такий у нас пляж в нашому селі. Сьогодні дуже жаркий день був, 29 градусів, і ми ввечері виїхали трошки освіжитися до водички, бо дуже-дуже було жарко. Коли немає вітру і сонця, то тут дуже жарко. І взагалі такі перепади температури, то шторм, холодно, дуже холодно, такий холодний вітер. Звичайно, я на це все реагую, тому що судини реагують на це і не дуже добре себе почуваю на цю переміну погоди, тому і на дачу не їздила, от, трошки відпочивала. А зараз приїхали на свіже повітря. Чого зараз пусті пляжі? Тому що зараз 7 годин вечора, проходили повз ресторан, всі сидять вечеряють. Ви знаєте, нідерландців тут така звичка, що б вони не робили, де б вони не були, вони все кидають і в 6 годин йдуть вечеряти. В 6 годин йдуть вечеряти. От. Ну, я думаю, що <laughs> вони вже такі голодні в 6 годин, вже чекають цього моменту 6 годин, тому що іншу частину дня вони сидять на бутербродах. Це перший прийом їжі в них. 6 годин вечора. Гарячу якусь їжу вони можуть приймати. А так вони їдять вранці бутерброди, в обід бутерброди, на перекус бутерброди, булочки якісь, сендвічі. Ну так. Тому такий пустий порожній пляж. Я думаю, що зараз повечеряють і прийдуть ще. І на майданчики, і на пляж. Діти вже розважаються. От, бачите, діти вже й купатись прийшли. Діти є діти. Ну, зараз тепло. Не дивлячись, що 7 годин вечора, зараз 28 градусів тепла. От така тут погода. І сонечко тут довго не сідає, до речі. Ще в 11, так сіренько, буває, що й пів дванадцятої ще сіренько на вулиці.
Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал Українці в Нідерландах @elenaholland5. Ось, друзі, я хочу показати, куди ми приїхали. От бачите, море тут. А ми знаходимося на цьому острові. От тут ми знаходимося зараз. Така зелена зона відпочинку. Я зараз вам зніму, покажу. Просто територіально показую, де ми. Їхали ми от звідси, якби трошки на південь і на захід. Так? От. А тут знаходиться ресторан свіжого оселедця. Поїдемо потім за свіжим оселедцем, новим уловом. Я вже знімала відео про цей оселедець в минулому році на іншому каналі своєму. От зараз ми тут знаходимось. Тут ми теж от були з Зірікзі в цьому місці. Я вам знімала, показувала. Таке цікаве місто. Ну, воно на заливчику знаходиться. А це ми приїхали на відкрите море. Там он відкрите море, а тут трошечки теж так воно завертає. І зараз ми побачимо, які тут пляжі. Ось така чистенька водичка в морі. Доволі тепла. Ну, я думаю, градуси 22. Тут таке зразу десь трошки відходиш і вже по пояс. Таке дно. Зверху водичка тепла-тепла, і там, де мілина, вона тепленька. Отак виглядає з моря цей пляж. Людей багато, але погода вже помінялася. Зараз 24 градуси. Значить, виходить, що у нас там 32, а ми їхали сюди ближче до моря. Погода завжди міняється з моря, он звідти. І звідти дує вітерець, але він такий ще тепленький. От, <laughs> ми встигли покупатися.
Бо завтра вже починається тиждень дощів знову у нас. От, тому нам повезло. Ми приїхали, ще було жарко, виїхали, у нас взагалі жара була. А вон, бачите, які тут медузи. Медузки плавають. Є таке тут. І вони жаляться, між іншим. Вон така медузка. Маленькі тут якісь такі медузки, не такі, як в Чорному морі в нас. Ой, яке класне море. Зараз тепле. Клас. Яка краса, яка краса! Я купаюсь в Північному морі. В Північному морі теж ой, можна, до речі, солоне. <laughs> Солоне. Теж можна освіжитися, купатися. О, красота. Ой, хоч би телефон не впустити. Бачите, все для моїх глядачів, все. <laughs> Ой. Так знімає напругу. Супер. Релакс.